Поговоримо декілька слів про запчастини Hansgrohe, запчастини Axor, комплектуючі деталі. Оце всі запчастини. Термостатичні картриджі, просто картриджі, запірники, перемикачі, кранбукси та й все остальне. Значить, це все Hansgrohe Axor. Ось, ось такий перемикач для внутрішнього монтажу. Ну, коли стоїть така пластина, він ось, ось тут стоїть зверху. О, перемикач дивертор. Отакий. Так він виглядає. Значить, скажу так, Hansgrohe, Axor, Китай і ніхто більш не підробляє. Тільки Німеччина оригінали. Любу беремо запчастину і зразу вам скажу, що ніхто таку запчасть не зробить. Може, Китай би і скопірував би, але не робить. Це термостатичний картридж Axor Hansgrohe. Підходить для Axor, для Hansgrohe. Ось. Всевозможні ручки Метрополь, Таліс, Класік, Таліс. Ось ексцентрики з декоративними накладками. Ось Hansgrohe геть шумоподавленням такі втулки. Тобі що, що потрібно, все є. Накладки. Ось такі. Це коли внутрішнього монтажу вона ось тут стоїть така накладка. Гайки для картриджів. От картриджі такі от. Зразу покажу два картриджа, начебто однакові. Ось один, а ось другий. Це тридцять п'ятий, а це сороковий. Во. Це в старіших моделях стоїть. Артикул їх однаковий дев'яносто два сімсот тридцять. Це в старіших моделях стоїть такий картридж. Він такий з полосками по кругу. А це в новіших моделях. Є в деяких моделях, що вони заміняються, а в основному стоять у внутрішнього монтажа, ось у таких змішувачах, де в стіну. От, що тільки такі і іншого не поставиш. А ось кранбукси Тоже Hansgrohe кранбукси. Їхні артикула дев'яносто чотири сто сорок дев'ять, а є ліві, праві, є четверть оберта. Є на четверть оберта, є пів оберта, є оберт. Керамічні кранбукси. Ось такі. Так що, кого цікавлять такі запчастини, монтажні різні елементи, винти, накладки, ручки ось такі є. Axor Калтон. О, для змішувачів. Що потрібно, то є. Все є. Для Hansgrohe Axor у нас все є. Це запчастини для змішувачів Axor Hansgrohe. Ось перемикач такий. Його Китай точно не зробить. Новенький, не хоче навіть, о, розробляється. Його артикул дев'яносто вісім двісті вісімдесят три. А є схожий на такий. Ось теж вони схожі два перемикачі таких от. Вони навіть по розмірам однакові, по шліцам все. Але тут артикул дев'яносто п'ять вісімсот три нулі, а тут дев'яносто вісім двісті вісімдесят три три нулі. Посадка однакова. О. Ось так. Але це йде на два режима. От, а цей однорежимний. На одного потребителя. Так що, кому потрібні запчастини, звертайтеся. Все є. Ручки ось різні такі. Ось такі є картриджі. Наживний. Наживний, поворотний.